Привіт! Вітаю тебе у практиці йога-нідри. Зручно ляж так, щоб ти зміг розслабитись і тобі нічого не заважало. Якщо під час цієї практики ти заснеш, значить так і має бути. Але спробуй дослухати цю практику до кінця. Почнемо з глибокого повного розслаблення. Зроби вдих, видих. Ще один повільний вдих і повільний, повільний видих. Подумай про свою заповітну мрію або той проєкт, над реалізацією якого ти наразі працюєш. Що ти хочеш досягти? Тепер відпусти усі думки. Зручно, зручно вмостися, щоб твої руки лежали зручно вздовж тіла, а ноги були трошки розведені. Розверни долоні вгору. Ляж так, щоб ти міг не робити жодних рухів. Заплющ очі. І хоча тіло нерухоме, але ти його усвідомлюєш. Ти лежиш нерухомо, і жодна частинка твого тіла не рухається. Очі розслаблені й непорушні, пальці, голова, руки та ноги. Всі твої м'язи поступово розслаблюються. Занурся усередину тіла і перевір кожну клітиночку, кожну частинку тіла. Кожна частинка тіла має бути повністю розслаблена. Ступні, пальці ніг, ноги, гомілки, коліна, стегна, сідниці, спина, груди. Розслаб плечі, руки, долоні, пальці рук, шию, потилицю, голову. Розслаб усе тіло повністю. Якщо в якійсь частинці тіла ти виявив напруження, відпусти його. Розслаб м'язи в цій частині тіла. Намагайся перебувати у стані спокою, такої начебто дрімоти. Дозволь собі відчути будь-який рух у тілі. Більшу частину часу тіло перебуває в русі. Проскануй його. Знайди, яка частина тіла зараз рухлива, де ти відчуваєш рух. Звісно, працюють твої внутрішні органи, серце, кишківник, легені. І як би ми не хотіли, ми не можемо повністю зупинити рух тіла. Все це відбувається незалежно від нас. Усвідом цей рух, усвідом свій ритм дихання. Вдих, видих. Поспостерігай за своїм диханням. Прослідкуй за повітрям, яке входить в твої ніздрі, проходить далі в горло, легені, живіт.
і поступово виходить назовні. Поспостерігай, як на вдихах тіло підіймається вгору, розширюється, а на видиху опускається донизу. На певний час занурся у цей ритмічний рух тіла. Перенеси увагу назад на своє тіло, охопи його своїм поглядом від маківки до пальчиків ніг. Подумай про те, як прекрасно, що ти існуєш, як тобі пощастило жити, тебе наповнює життя. Проскануй ще раз своє тіло, чи повністю воно розслаблене. Розслаб маківку, шкіру на голові, лоб, праву і ліву скроню, брови, центр між бровами. Розслаб свої повіки, очі, ніс, губи, підборіддя, потилицю, шию, горло, верхню частину спини, грудну клітину, ребра, руки, верхню частину рук, лікті, зап'ястя, долоні. По черзі розслаблюй пальці на руках, мізинчики, безіменні, середні, вказівні, великі. Розслабте всю праву руку, а зараз всю ліву руку. Перемісти увагу до спини, розслаб поперек, живіт, низ живота, сідниці, праву ногу, бедро, праве коліно, праву гомілку, п'ятку, усі пальчики по черзі правої ноги, ступню, усю праву ногу, тепер ліву ногу, ліве бедро, коліно, гомілку, підошву лівої ступні, п'ятку, усі пальчики лівої ступні, усю ліву ногу. Усе твоє тіло відпочиває, усе тіло розслаблене.
Подумай про сьогоднішній день, всі ті події, що були сьогодні, люди, з якими ти спілкувався, що було гарного і чи був гарним цей день. Уяви, що твоє тіло лежить на м'якій-м'якій хмаринці. Вона ніжно і м'яко огортає тебе і нічого тобі не заважає. Вдих, видих. З видихом ти розслаблюєшся все більше і більше. Тебе обіймає щось м'яке і тепле. Це хмаринка. Ти у безпеці. Відпусти усі образи, усі тривоги, все те, що псує і затьмарює твоє життя. Відчуй легкість, безтурботність, відчуй радість. Подумай про те, наскільки ти прекрасний, скільки усього гарного є в тобі. Подумай про свої досягнення, навіть найменші. Вдих, видих. З видихом тіло розслаблюється ще більше, ще глибше. Все навколо тебе сповнене любов'ю. Усе навколо сповнене радістю.
Ти відчуваєш любов. Подумай про свої мрії, про ті проекти, над якими зараз працюєш. Подумай про те, наскільки радісно і щасливо ти будеш себе почувати, коли все це втілиться у життя. Подумай про те, кому ще принесе щастя реалізація твоїх проєктів. Уяви, що твоя мрія здійснилась. Візуалізуй завершення своїх проєктів. Візуалізуй все те, що ти відчуватимеш. Створи намір нести добро та любов у цей світ, оточуючим тебе людям. Відчуй легкість, щастя, радість. Твоє тіло ще більше і більше розслаблюється. І з часом дихання може стати зовсім непомітним. Однак життя не припиняється, серце працює, внутрішні органи працюють. Подякуй їм за це. Ти сповнений вдячності, любові, спокою і впевненості.
Ти прекрасна людина. Ти несеш добро у цей світ, радість. З цим усвідомленням і почуттями ти поступово занурюєшся у сон, цілющий спокійний сон, який дозволить набратися сил та енергії для наступних днів, наступних звершень. Обіймаю тебе.